Протягом минулої доби ворожих ударів зазнали 10 населених пунктів Харківської області. Зведення від ОВА.
Внаслідок обстрілів постраждали п'ятеро людей. У селі Благодатівка Кіндрашівської громади постраждали 67 і 57-річні чоловіки та жінки 63, 61 і 55 років. Ворог активно застосовував по Харківщині різні види озброєння. 10 кабів, 2 БПЛА типу «Герань-2», 1 БПЛА типу «Молнія», 5 FPV-дронів, 1 БПЛА тип «Встановлюється». Пошкоджено та зруйновано об'єкти цивільної інфраструктури. У Куп'янському районі в місті Куп'янськ пошкоджено багатоквартирний будинок. В селі Грушівка приватний будинок. В селах Благодатівка та Обухівка два автомобілі. В селі Плоске три комбайни. У Ізюмському районі в селищі Борова пошкоджено приватний будинок та дві будівлі на території ферми. У Богодухівському районі в селі Тимофіївка пошкоджено приватний будинок, господарчі споруди та енергомережі. У Берестинському районі в селі Високе пошкоджено складські приміщення цивільного підприємства. Транзитний евакуаційний пункт у Лозовій за добу прийняв 186 людей. Залишилося 65 людей. Всього від початку роботи в пункті зареєстровано 2218 людей.
Рятувальники звітують, протягом доби здійснили 35 оперативних виїздів.
За добу на Харківщині рятувальники залучались до гасіння семи пожеж, спричинених ворожими обстрілами в Берестинському, Ізюмському та Куп'янському районах області. Три з них пов'язані з горінням рослинності в екосистемі. У селі Борова Ізюмського району ворог здійснив атаку з реактивних систем залпового вогню. Влучання прийшлось на приватну територію, внаслідок чого виникли пожежі у двох нежитлових спорудах загальною площею 800 квадратних метрів. Також зайнялась суха трава навколо на площі 800 квадратних метрів. Вдень у тому ж селищі ворожий ударний БПЛА вдарив у приватний будинок, спричинивши пожежу площею 90 квадратних метрів. У селі Підлиман Ізюмського району горів очерет на площі 1,5 гектари. У селі Бабенкове Ізюмського району горіла трава на площі 800 квадратних метрів. У селі Грушівка Куп'янського району горіла трава на площі 2 гектари. У селі Високе Берестинського району горіла трава на площі 10 квадратних метрів. У селі Плоске Куп'янського району горів комбайн на площі 3 квадратних метри. За добу ліквідовано 15 пожеж в природних екосистемах на загальній площі близько 10 гектарів. Триває ліквідація 7 лісових пожеж на території Ізюмського та Куп'янського районів. Піротехнічними підрозділами ДСНС вилучено та знешкоджено 279 одиниць вибухонебезпечних предметів.
За даними Генштабу ЗСУ, на Південно-Слобожанському та Куп'янському напрямках тривають боєзіткнення.
На південно-слобожанському напрямку відбулося 16 бойових зіткнень у районах Вовчанська, Амбарного та Одрадного. На Куп'янському напрямку за добу зафіксовано 4 атаки окупантів. Сили оборони відбили штурмові дії противника в районах Мирного, Куп'янська та Борівської Андріївки.
Марія Соловйова, Дмитро Нгуєн та Єгор Мікенін. Харків. Новини.